3, 2, 1! Неправильно це є. Дали із сільської ради інформацію, що будинок із 54-го року. От. Ну, воно так і пішло по документах, але це ровесник. Я родилася із 72-го року хата.
Будинок ваш збудований в 72-му році.
Да, да.
Прийнято. Шановні глядачі, я вас вітаю. Я рухаюсь зараз в село, яке знаходиться в Броварському районі Київської області, село Черевки. Поруч зі мною в машині сидить господиня будинку Інна. Інна?
Угу.
Батьківна.
Да.
А як вас по батькові?
Інна Антоніна.
А, Антонь, господи, тільки що балакали. Мені зразу зробили зауваження, що Рома, включай камеру і показуй відразу, тому що при в'їзді в село по лівій стороні є фермерське господарство. Тут від дороги проїжджав колись, продавали кавуни. Що тут ще продають?
М'ясні.
М'ясні це що?
М'ясо свиняче продається.
Овочі, фрукти, м'ясо, ягоди.
Овочі, фрукти.
М'ясо, сало і ковбаси, і різдвяні прибамбаси.
І прибамбаси, да.
Да, в дупі бачили «Газпром». Всіх вітаємо з Різдвом.
Да.
Ви такого не чули?
Да, я оце от вас що хоч можу почути.
<laughs> Я це спеціально виділю на відео. Так. <clears throat> Між Згурівкою і Черевками є дамба. І якщо так розібратися, то по правій і по лівій стороні повинна бути річка Супій, правильно?
Да, річка Супій.
Ну вона вже, все вже.
Але вона заросла.
Ну втопитися там ще можна?
Ну, якщо є бажання, то...
Хто захоче, то втопиться і в ложці, да?
Да, і в ложці води.
<laughs> Оце шутка. Оце начало розповіді про будинок, просто шикарне. Ладно, давайте зараз заїдемо в село
Так.
і трошки про село розкажемо. А ну, так, написаємо в село Черевки. Написано, що воно засноване в 1540 році. А що то в 2012 відбулося?
Ця постройка поставила.
А, стелу поставили 12.
Стелу, да.
Все, зрозумів. Так, я ж бачу, що тут постійно курсують автобуси.
Давайте будемо туди повертати.
Ось сюди наліво.
Церква там і магазин.
Давайте. І сільська рада.
І сільська рада, і сполучення прекрасне. На Київ їде автобус, автобус на Березань їздить із Гурівки до ЖД вокзалу.
Скільки разів?
Ну, київський то два рази ходить на день.
Ага.
І Березанський не буду, не знаю, скільки раз.
Прямо чи був тут хтось, щось якась ось. Ух ти, да, церква ваша ж тут реально кльова. Чуєте? Приятно на неї подивитися, так виглядає класно. Новенька, симпатична, в сучасному стилі.
Угу.
Сільська рада, он, все перекрито, файненько, навіть криниця під сільською радою. А це що у нас по лівій стороні?
Ну, це магазин тут був. А продтовари ось туди далі магазин.
А, ось магазинчик ще один.
Ось він, да.
Так, продовольчі товари. Це А, так там відділення нової пошти, я дивлюся.
Ну, да, зробили.
Ага. О, і вон водичку, типу, аля набирай.
Привозять.
Це є. Бюветик зроблений.
Слухай, о, і дитячий майданчик. Так, ну ладно, нам назад же ж.
Тепер назад їдемо.
Угу. Так, ну а тепер я тут прискорю відео для того, щоб видно було, що село таке доволі немалесеньке. Люди виходять на центральну площу, а ми переїжджаємо в другий край села для того, щоб показати вам будинок, правильно?
Так.
Все, поїхали. Ось це центральна зупинка. А, так стоп, тут же з лівої сторони ще один магазин.
І ще ж магазин оце, ось він.
Ось тут магазин.
Да.
Нам же направо, так?
Да.
Да? Ну, я в магазинчик, на жаль, не піду. Люди дуже сильно не подобається.
А є ще ж там дуже Калиновий гай, дуже красивий заклад, де обіди, урочисті події.
А, так у вас ще ресторанчик є.
Да. Ось і материна світлиця.
Ух ти, ніфіга собі. Слухайте, да, як для села, так то я вам скажу, такий нормальний. Ну, не ганделичок, а.
Ну тут урочисті події відбуваються.
Я за ганделик мовчу, а то ще точно по пиці получу. Материна світлиця, калиновий гай, всі такі гарненькі ворота, вообще все прикольно, порядочок. Молодці організатори. Хто власник даного ресторанчику, вам великий-великий лайк. Що ж, ну, а ми поїхали до будинку. О, шановні глядачі, ось дивіться, будь ласка, приклад того, що автобуси їздять. Ось автобус.
На Київ.
Ну, да,
Київ Згурівка через Новоолександрівку.
Згурівка, Київ, да. Так, шановні, да.
А оце ж так, напряму, де ґрунтова дорога.
Шановні глядачі, до будиночку, у якому ми їдемо, можна повернути тут направо і навпряму, навпростець швидше приїхати. І хто не захоче їхати по грязі, коли буде мокро, можна проїхати по асфальту. От ми зараз проїдемося по асфальту до будиночку для того, щоб ви орієнтувалися. А потім буду виїжджати, покажу виїзд. Асфальтована дорога. До асфальтованого покриття, ну, 50 метрів, і ми з'їхали. Як бачимо, по вулиці є електроживлення, бачу, на опорі є інтернет, бачу, є освітлення, бачу сусідів. І ось будиночок, який ми сьогодні з вами подивимось. По лівій стороні господарський блок, але цей господарський блок, він не годиться. Зараз я вам зайду, покажу, там є і... А, як є, ось вона і стоїть. Їхній господарський блок нормальний, цілий, не зруйнований, з цегли. Цей просто для господарства, його бажано вже розбирати. Вон вийшов пан сусід. Вітаю вас! Рухаємося до будинку.
При вході на що ми звертаємо увагу? Будиночок під металевим дахом. Веранда добудована. Ось криниця. В криниці вода є. На подвір'ї хозблок, я вже говорив, є, і у будинок заведено газове постачання.
Дюраль алюміній криша.
Криша дюраль алюміній. Зрозуміло. Не фарбована чи фарбована?
Ні, не фарбована, дюраль алюміній настоящий.
Поняв. У будинок заведено газ, встановлено лічильник. Тут газ середнього тиску. Вон, бачите, стоїть редуктор. Це говорить про те, що сюди приходить поток газу під високим тиском, ну під середнім. А потім він заходить в редуктор, редуктор його понижає, і у вас на виході завжди буде стабільний потік газу, і у вас ніколи не буде такого, що газу зменшилося і аля біда, не хоче горіть котел. Але тут є ще свої переваги, що цей будинок обігрівається газовими конверторами. Зараз я вам обійду весь будинок навкруги, все покажу. Дерев'яні вікна, стіни ззовні цегла, обмосточка рівненька, гарненька. Ось газовий конвертор 1, газовий конвертор 2. До них, як бачите, підходить газова труба. Коробку бажано б вже буде в майбутньому підбити заново. Але цьому металу зносу немає. Це саме головне. Тут жили люди, ну, батьки, діти зараз живуть в іншому місці і тому продають. Ось по углу було якийсь рух, угол гуляв вверх-вниз, але він не відходить. Тріщинка з'явилася, а угол не відпадає. Критичного не бачу. Як на мене, я б його трошечки стяжечками підтягнув би і все. Але кожному своє. Я даю тільки рекомендації, а не вказівки, що кому як робити. Рулим далі. По правій стороні господарський блок. Пан сусід, ще раз добрий день. Так, треба ще сусіда сьогодні ще третій раз зустріти. А тепер дивимося на будиночок з даного ракурсу. Що ми тут бачимо? Будинок, веранда, вікна дерев'яні. Що, давайте в будиночок зайдемо, пані хазяйко.
Давайте.
Криниця робоча, електроживлення одна фаза. Заходимо в будинок. Дана верандочка у нас прибудована, ліва сторона як холодна облікується. Права сторона у нас облікується, хто як захоче, комора. Просто комора. Навіть скриня стоїть. І дах не підбитий.
Далі ми попадаємо в прихожу. А що в нас світло? А світло у нас викручена пробка, понятно. Давайте вкрутимо, щоб нам хоч трошечки проясніло в глазах. Що ж, давайте включимо вкл-викл. Да буде світло, сказав Роман Електрик, з допуском звише 10 тисяч вольт. Раніше це був центральний вход в будинок. Дерев'яні двері, дерев'яна підлога. І тут унікальне планування. Цікаве. Галас на горище. Стоять сходи, ну драбина. І на праву сторону у нас є топка, якщо топити дровами, можна обігрівати праву сторону. На ліву сторону теж є кухня, яку можна топити дровами і обігрівати ліву сторону. Це по планіровці у людей зроблено як газ. Ні, не газ, не кухня. Була колись як кухонька. Але хто як захоче, так і використає. Але з кухні можна попасти і так до кімнати, і так до коридору. Що ж, заходимо. О, стеля підбита. Газові конвертори. По газових конверторах є своя перевага. Вони не бояться промерзання. Якщо у вас стоїть газовий конвертор, ви його на зиму можете виключити. Взимку приїхати, в хаті буде морозяка, ви його включите, він вам хату прогріє буквально за 3-4 години. Вони жарять так, що на них можна шашлики жарити. І кабана жарить, і ще когось можна жарити. Так, піч. Піч зроблена здоровезна. Хто захоче, буде двохспальне ліжко на підвищенні. Перевага, спите вище, тепліше, не треба низ натоплювати. Підлога вся дерево. Тут вихід до кухні. Получається, в нас ця кімната як прохідна. Ага, я поняв. У нас дві кімнати получиться прохідних. Тому що тут величезна-величезна піч, а тут величезна-величезна зала. Також газовий конвертор. Так слухайте, тут конвертор, мабуть, п'ятерка. Це дуже потужні конвертори. У мене просто стоїть, тут, по-моєму, тройка, він менший. То він отаку кімнату наганяє дуже швидко. А тут взагалі, я думаю, Ташкент буде. Підлога дерево, вікна дерево, стеля підбита. Зала така доволі немаленька, простора, сонячна. Сонце в вікна світить. І отам у нас є ще одна кімната. Давайте її зацінимо. Ліжко раз, ліжко два, все залишається. Стіни побілка, але ніде нічого не підтікає.
Нічого, нормальна спальня. Зробіть своє планування і, будь ласка, заходь живи. Так, шановні глядачі, село Черевки, Київська область, Броварський район. І скільки в нас земельна ділянка соток?
Значить, земельна ділянка 0,2870 гектара.
Так, 28 соток для городини.
Для городин. І це рілля.
Так, зрозумів.
Так, тепер малоповерхова забудова 0,25.
Під будівництво 25 соток. У будинок газ заведено, світло заведено, криниця на подвір'ї, автобуси через село курсують, школа возять у Нову Олександрівку.
У Новоолександрівку.
Сільський автобус.
Сільський 10 хвилин їзди до Нової Олександрівки.
Так, сусід справа є, сусід зліва, зараз піду пошукаю, теж є.
Є.
Напроти будинку то в нас поле вже.
Так.
Да. До асфальтованої дороги 50 метрів. Інтернет по вулиці є, можна під'єднатися. Так, що ще розповісти вам цікавого? Автобуси Київ-Згурівка, ми самі були свідками, як він проїхав.
І на Березень теж.
І на Березань.
Да. До вокзалу железнодорожного, да.
Железнодорожного вокзалу. Так, добре. Податку по даному будинку немає. Кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть, передивляйтеся відео. Ціна, як завжди, є в мене на сайті. Ціна в описі під відео. Заходьте, дивіться, учіться, не лайтеся, бо того, що всі люди, хто не хоче користуватися зараз сучасними гаджетами, вам стає набагато важче. А ви просто-напросто приділіть трошки часу, сядьте, поклацайте, пошукайте, попробуйте розібратися, і все вам стане зрозуміло. Так як малі дітки учаться, так і ви повчіться. Все буде супер. Зараз беру нове обладнання, біжу навкруги хати, роблю фотосесію, монтую відео, виставляю вам на огляд, а ви дивіться на дивані в себе і приймайте рішення, підійшов вам цей будинок чи не підійшов, і ждемо вас на огляд. Правильно?
Правильно.
Давайте мікрофон сюди.
Давайте.
Він так просто не оцепиться від вас. Так, ладно. Шановні глядачі, я як і обіцяв, що виїжджаючи від будинку, ми покажемо дорогу пряму від будинку до трансформатора, до вигону, там, де зупинявся по вулиці. І ось, будь ласка, тут трошки дорога асфальтована, потім трошечки пішла насипна, а я б сказав би, що вона більше як ґрунтова. Тобто зараз, поки сухо, тут їхати без проблем. А як буде сильно упадуть дощі, то краще тоді їхати навкруги, направо і по асфальту. Але тут скорочення так доволі серйозне, якщо в плані пішечки пробігтися чи на велосипеді проїхати. Он стоїть, як ви казали, камазюра.
Угу.
О, так тут ще й один ось сюди дитячий майданчик є. Тоже неплохо. Ну да. Кожного своє бачення, як дітки повинні гулять. Що ж, всім дякую за перегляд. Зразу, поки їдемо, розказуйте. Школа.
Школу возять у Нову Олександрівку дітей. Автобус районо виділив і возять у Нову Олександрівку дітей.
Так, магазин.
Два магазини.
Ага, один зараз, по-моєму, ми подивимося тут по центру, прямо по центральній вулиці, а другий.
Так. А другий біля церкви.
Але ж ваш будинок в противоположному напрямку.
Ну да.
І скільки до будинку, ой, до магазину нам тіліпать пішки?
Значить, пішки 20, 15-20 хвилин, якщо спокійно йти.
В общем, орієнтир 20 хвилин пішки або на лісопеті 5 минут.
Да.
Поняв. Так що, люди, хто покупляє будинок, той обов'язково должен мати лісопед. Правда, не правда?
Логічно.
От як хорошо, хоч ви зі мною погодились. Ось ми заїжджаємо.